Постійні головні болі, хронічні болі в шиї, можливо, навіть мігрені. Ви ближче до вечора хочете розім'яти шию руками, зробити ось такі рухи головою. Тоді зараз я вам покажу декілька правильних анатомічних вправ, які допоможуть вам позбутись цих болей. Вітаю вас на каналі Krepa4ok, мене звати Олег Вазбо, я тренер-спеціаліст з лікувальної фізкультури. Ці вправи можна робити практично кожному, окрім деяких винятків. Наприклад, після травми шиї внаслідок падіння, удару або вивиху, або є на шиї якийсь набряк, можливо, виросла гуля, або заклинило голову в одному положенні і при будь-якій спробі поворухнути головою відчувається дуже різкий біль, тому доводиться повертатись всім корпусом разом з плечима, тобто є якесь сильне запалення саме в даний момент. Тому треба обов'язково обстежитись у лікаря, зробити МРТ для того, щоб виключити всі протипоказання до фізичних вправ та лікувальної фізкультури. Бо там може бути, наприклад, перелом хребця. Тоді, звісно ж, жодних вправ фізичних робити не можна. Але можуть бути й інші причини, тому при таких гострих симптомах краще навіть обов'язково перевіритись у лікаря перед тим, як робити ці вправи. Якщо ж у вас там буде знайдено грижу або протрузію, то такі вправи робити можна і навіть треба, бо вони сприяють зменшенню грижі та її резорбції. Але важливо в цьому випадку не робити в амплітуді гострої болі. Якщо ви будете робити ці вправи кожного дня, вони займають буквально 5-10 хвилин, то з кожним разом амплітуда рухів ваша буде збільшуватись, а болі зменшуватись. Взагалі-то є багато причин, за яких можуть з'являтися різні больові симптоми, але це вузький лікарський профіль, не будемо на цьому зупинятись. Давайте почнемо одразу робити вправи для того, щоб всіх цих симптомів позбутись. І так, перше, що треба зробити, це розігріти та розмасажувати трошечки м'язи шиї. Для цього спочатку треба розігріти руки, бо якщо руки у вас холодні, то шию ви скоріше заморозите, а не розігрієте. І починаємо робити руками від верха, від голови, від верха шиї, рухи вниз. Вниз, наскільки ви можете дістати, до трапеції, до ключиці, сюди, сюди вниз, робимо ось такі рухи. Трохи надавлюємо силою, начебто видавлюємо звідти кров від голови до плечей, сюди вниз. Можна робити головою ось такі рухи. Тобто, коли руки зверху, то голова у вас внизу, коли руки опускаються вниз, голова вирівнюється. Але не нахиляємо голову назад, а знизу і до рівного положення. Ось так. Так, робимо 10 повторів, можна 20.
І переходимо до другого. Беремо рукою з протилежної сторони і так само від верха і вниз проминаємо всі м'язи, що ми там можемо пром'яти. Тільки аж до плеча, не до ключиці сюди, а до плеча. Можна навіть плече трохи розім'яти. Від верха і вниз. Зжимаємо рукою все, що можемо зжати, трохи розминаємо м'язи. І так само правою рукою з лівої сторони. Проминаємо від верха і аж до плеча. Тепер беремо великі пальчики і шукаємо, де в нас до основи черепа прикріплюються м'язи. І надавлюємо на них і проводимо в сторони. Тобто придавили і трошки в сторону. Не рівно в сторону, а трохи вниз, як наче ялиночку таку. Розвернусь так, щоб було видно. Ось тут у нас знаходяться ці м'язи, прив'язуються до черепа. І ми від центра придавлюємо і проводимо трошки вниз в сторону. Ось таким чином. Можна чуть-чуть опускатись нижче, буквально там на пару-тройку сантиметрів. Але робимо ось такі масажуючі рухи. Теж буквально 10-20 повторів, багато не треба. Наступне ми піднімаємо плечі уверх, а голову втягуємо вниз. Опускаємо плечі вниз, голову тянемо вверх. Підняли плечі, опустили. Тут нам треба підборіддя втягувати на себе, назад трошки, тому що голова не повинна бути впереді. Вона повинна бути тут, в цьому положенні. Тут ми втягнули, плечі підняли, голову підняли, плечі опустили. Тут, коли вверху, затилочком тянемось уверх. Раз, два. Раз, два. Раз, секунда, два секунди. Добре, зробили 10 повторів і переходимо до наступної вправи. Ручки в замочок, за голову і розкриваємо грудну клітку, лікті виводимо назад максимально. Зводимо лопатки, потягнулись назад, теж раз, два. І зводимо лікті впереді. Раз, два. Тут ми коли розкриваємось, тягнемось груддю уверх, а коли закриваємось, ми можемо трошки округлити спинку. В грудному відділі округлити. Розкрились, закрились. Раз, два. Теж робимо 10 повторів і переходимо до наступної вправи. Далі опускаємо плечі вниз, затилочком тянемось вверх, підборіддя на себе. Це у нас початкове положення. І з цього положення ми нахиляємо голову в одну сторону Зафіксували буквально секунду. В другу сторону. Зафіксували. Тут ви повинні відчувати, як у вас тягнуть всі м'язи аж від вуха звідси і аж до плеча. Все повинно тягнути. І в другу сторону. Робимо не спіша, плавно, без різких рухів. Якщо ви не можете, тобто не відчуваєте, що у вас там добре все тягне, можете підключати сюди дихання. Вверху голова робимо вдох, коли опускаємо, робимо видих. Вдох, видих. Можна робити і без дихання, але в даному випадку, якщо ви будете дихати, видих буде саме внизу, коли голова, то ви будете відчувати, що у вас ці м'язи тягнуться більше. При видихі у вас це все буде розслаблятись і трошки більше тягнути. Щоб не повторювати кожного разу, робимо по 10 повторів кожну вправу і поступово додаємо до 20 повторів. Коли у вас симптомів больових не буде, ви будете робити по 20 повторів кожну вправу, тоді ви можете робити ці вправи для профілактики буквально там 2-3 рази на тиждень. А поки у вас больові відчуття є, то їх треба робити кожного дня, бажано двічі на день. Наступна вправа, знову плечики назад, трошки вниз, підборіддя на себе і трошки опускаємо його вниз. Це у нас початкове положення. Тут повертаємо голову в сторону, піднімаємо вверх, опускаємо вниз, вперед, в сторону, вверх, вниз, вперед. Тут важливо, після того, як ви опустили голову вниз і повернули вперед, щоб у вас підборіддя не залишалося вверху. Бо дуже часто така помилка, що підняли, опустили і підборіддя залишається зверху. Тоді голова начебто трохи закинута назад. Це неправильно. Підборіддя повинно бути внизу. З цього положення. Повернули, вверх, вниз. І в цьому ж положенні ви повернулись назад. Повернули, вверх, вниз, повернули. Робимо плавно, не поспішаємо, без різких рухів. 3, 4, 1, 2, 3, 4. І остання вправа. Виводимо голову вперед, тягнемось підборіддям, не нахиляємось вниз, а тягнемось вперед. Потягнулись і навскоси повертаємо голову вниз. Повернулись, підборіддя назад. Вперед, сюди, в ліву сторону, вперед, назад. Тут ми уявляємо від центра груді і плеча серединку. І от до цієї серединки тягнемось підборіддям. Голову вперед. І до цієї точки повернули, вперед, назад. Так само з цієї сторони ось до серединки. Вперед, повернулись, І вернулись. Теж не поспішаємо. Рухи плавні. Вліво, вперед, назад. І давайте ще разок. Раз, два, три, чотири. І раз, два, три, чотири. Добре. Цих вправ буде цілком достатньо для того, щоб підтримувати природню анатомічну мобільність шийного відділу. Окрім цих вправ, треба ще укріплювати м'язи шиї, але не перекачувати, так як у борцов голова плавно переходить в плечі, то є нездраво, недобре. Як це робити, я покажу в окремому відео, там, в принципі, нічого важкого немає, вони робляться просто, але є певні нюанси. Це відео я викладаю в двох варіантах. Ось цей перший з моїми коментарями, і другий варіант, там будуть тільки вправи. Якщо вам так зручніше, або ви хочете включити і повторювати, то дивіться в другому варіанті. Також заходьте на канал, підписуйтесь, дивіться інші відео, займайтесь здоровим спортом, мирного неба, пока!